Вітаємо в ефірі "Пряма мова". Сьогодні у гостях у нашій студії народні депутати від партії "Об'єднання Самопоміч" Роман Семенуха та Павло Кишкар. Доброго дня, панове, я вітаю вас.
Доброго дня.
Добрий день.
Як відомо, у Харкові відкривається громадська приймальня від партії "Самопоміч". На яких напрямках зосередить приймальня свою роботу? Що головне, які пріоритети будуть виділені?
Ну, по-перше, у нас відкрилася громадська приймальня від громадської організації об'єднання «Самопоміч». Одні з основних напрямків – це надання безкоштовної юридичної консультації з будь-яких питань. І це буде працювати на постійній основі з понеділка по п'ятницю з 9 до 18:00. Друге, ми запускаємо такий з декількома громадськими організаціями-волонтерами проєкт, який ми називаємо фактично консультаційний центр допомоги демобілізованим. Як ви знаєте, Харків приймає своїх земляків першу хвилю демобілізованих, це приблизно від 2 до 3 тисяч. Ми хочемо, щоб ці люди відчували, що люди про них піклуються, бо ці люди, ну, на нашу точку зору, потребують допомоги.
Якщо казати про психологічну допомогу, з якими проблемами стискаються у першу чергу люди, що демобілізуються, і у чому полягає головна робота психолога з такими людьми?
Ну, нам, як не фахівцям, складно сказати, що має робити психолог, але точно знаємо, що основні напрямки і в чому потребує людина допомоги, це в соціалізації, в правовій підтримці, іноді навіть просто в спілкуванні. Є проблеми великі з алкоголізмом у людей, які повертаються з фронту. Тому всі ці конкретні напрямки робіт і конкретні проблеми в психіці людей відомі нашим фахівцям, які будуть залучені до роботи громадської організації об'єднання «Самопоміч». А тому, я думаю, це ліпше їм знати, як виводити людей з цього стану, як вирішувати їхні проблеми.
Окрім психологів, хто з фахівців буде задіяний у цьому проєкті?
Правники, психологи – це переважно волонтери. Ми бачимо декілька програм, чи ми можемо допомогти демобілізованим. Перше – це контроль, депутатський контроль над тим, щоб всім хлопцям надали статус учасника АТО. Оскільки ви знаєте, що з цим є проблема, вона забюрократизована, тому ми хочемо з цим допомогти. Друге, ми хочемо всім їм запропонувати продовжити службу у спецпідрозділах МВС в Харківській області, бо це фактично готовий кадровий резерв, який може поповнити для оборони Харкова вже сьогодні. Друге, ми ініціюємо створення такого банку даних з одного боку роботодавців, які хочуть залучити цих людей, розуміють суспільну важливість цього процесу. З іншого боку, тих хлопців, які повернуться. Бо насамперед, я думаю, що ми всі в боргу перед тими хлопцями, які фактично це перша хвиля демобілізації, це саме ті хлопці, які пішли першими туди, це переважно добровольці, які прийняли на себе весь тягар тих котлів і всіх тих страшних лих, які були в перші місяці війни.
Якщо говорити про юридичні питання, з яких саме юридичних питань можна звертатися до приймальні?
З будь-яких питань, я вже казав вам про отримання статусу учасника АТО, відновлення на роботі, отримання субсидій,
Земельної ділянки,
відновлення на роботі, потім отримання, оформлення субсидій, бо люди багато не знають, що, яким чином і в яких саме випадках вони можуть отримувати субсидії.
яким чином це робити.
І з будь-якої іншої точки зору у нас фахівці широкого профілю і багато волонтерів з Національної юридичної академії, інших юристів вже залучено.
Студенти останніх курсів залучаються до роботи громадської приймальні. І на сьогодні ми тільки що обговорювали сам факт створення, поширити цю ініціативу і зробити його взагалі майданчиком для інших ініціатив, щоб це не було лише громадська організація об'єднання «Самопоміч», щоб це приміщення і цю платформу, і можливості, і технічні, і з залученням юристів використовували також інші ініціативи. Якщо загалом брати, да, то «Самопоміч» запропонує цілу низку своїх ініціатив, і якщо в Харкові є люди ініціативні, бачать необхідність в розвитку якихось своїх проєктів, будь ласка, приходьте до нас, користуйтеся можливостями офісу. Він буде такий більш загальний саме громадський центр і центр громадських ініціатив.
Де саме буде розташована громадська приймальня?
Вулиця Гоголя, 11.
А зателефонувати можна?
Звичайно, є наші телефони, є гаряча лінія, нами задіяний аутсорсинговий кол-центр. Телефони можна знайти на нашому сайті Харківської обласної організації «Самопоміч» або на сторінці Фейсбуку.
Самопоміч.
Чи прогнозуєте ви певні проблеми з влаштуванням на роботу у демобілізованих і яким чином ці проблеми ви будете вирішувати?
Ми стикалися з проблемами здебільшого повернення на роботу людей, які працювали в державних органах. Розуміння серед приватного сектору є зрозумілим і чітким. Люди навпаки хочуть допомогти своїм же співпрацівникам, а тому проблем зазвичай не виникає. Але розширити можливості людини, яка повернулася із фронту, оце основне завдання щодо працевлаштування цих людей. Тобто, якщо ми йому надамо можливість не лише повернутися на попередню посаду, але можливо зробити якийсь крок вперед в своєму розвитку і в своєму кар'єрному зростанні. Я думаю, що це буде правильно.
Є ще одна цікава ініціатива, вона, на мій погляд, така світла, добра. Серед цих декількох тисяч демобілізованих, напевно, знайдуться там два десятки людей, які мають якісь там ораторські здібності. Як на мене, дуже було б добре міській і обласній владі залучити цих людей, і ми будемо пропонувати це місцевим владам, долучити цих людей до уроків миру, вітчизни, там, патріотизму, бо ці люди, як ніхто інший, ви знаєте, одне діло картинка по телевізору, там, розповідь, а якщо це дійсно людина, яка на власні очі пережила це все. Бо там, як на мене, знаєте, людина бачить все в чорно-білих кольорах, є такі полярні.
Плюси і мінуси. І діти – це все-таки щось світле. І тим людям, які підуть туди, вони з одного боку будуть відчувати свою соціалізацію, що вони потрібні суспільству. З іншого боку, це допоможе в наших дітях виховати те справжнє, чого, напевно, ми втратили і не дали їм в свій час.
Якщо ми говоримо про ті професії, які там люди отримали, а потім війна все змінила, чи можна отримати за допомогою вашого центру нову професію чи новий фах для людини, яка повернулася із зони бойових дій?
Сьогодні ми довідалися про проблему проходження і здачу ЗНО людьми, які повертаються, які б хотіли піти навчатися далі. Щодо проблем саме перенавчання чи зміни кваліфікації, я думаю, що це, можливо, стане наступним кроком розвитку нашої громадської ініціативи.
Це цікава ідея. Ви знаєте, ми залучимо наш кол-центр аутсорсингу для того, щоб опитати думку цих людей. Можливо, ми побачимо якісь важливі речі, які багаточисельні, тому ми запропонуємо якийсь спільний проект. Дуже, дуже вам дякую за ідею.
Скажіть, будь ласка, окрім військовослужбовців, які верстви населення можуть звертатися до вашої громадської приймальні?
Я думаю, що це люди, які не мають можливості отримати фахову юридичну підтримку за певну плату, і зважаючи на той великий об'єм інтересу щодо процедури отримання субсидій, зокрема, я думаю, що таких людей буде достатньо, і ми, в принципі, відкриті для допомоги. Жодних обмежень до залучення чи отримання цієї допомоги немає. Будь-хто може прийти, звернутися, і його питання буде розглянуто.
А кількість тих волонтерів, юристів, які до нас звернулися, можемо говорити, що ми впораємося з будь-яким потоком людей.
Скажіть, будь ласка, на яку правову допомогу можуть розраховувати представники малого та середнього бізнесу? Чи є такі програми у вашому центрі?
Профільної програми немає, але це очевидна консультація щодо реєстрації підприємств, консультація, яким чином це зробити. По-друге, я думаю, що в разі якихось спорів з податковим чи іншим правоохоронними органами, ми, як народні депутати, маємо можливість захищати інтереси, якщо дійсно підприємство або людина, підприємець вела чесно і порядно свій бізнес, і вона стикнулася з певними утисками у правоохоронної системи або перевіряючих органів, то я думаю, ми зможемо в якості народних депутатів долучатися. Саме з такими запитаннями до нас вже звертаються як народних депутатів.
Чи маєте ви якісь конкретні, так би мовити, важелі впливу на рішення подібних ситуацій? А якщо так, то які саме?
Є інструменти звернення і запит депутатський, є можливості особисто бути присутнім і в залі судових засідань, і звернутися до вищих керівних органів особисто. Я думаю, що узагальнюючої практики такої нема, тому що ми працюємо досить короткий проміжок часу, але інструменти впливу і знаходження компромісу є.
Щодо проблеми з переселенцями, чи як ви торкаєтесь ви цього питання чи ні?
Ну, ви знаєте, що наші окремі члени самопомочі і загалом Самопоміч співпрацює з волонтерськими центрами. Ви знаєте, що, по-моєму, якщо мені не зраджує пам'ять, біля 150 тисяч у нас на Харківщині офіційних переселенців, а за неофіційними даними ті люди, які ще не реєструються з різних причин. Тобто для 1,5 мільйонного міста плюс 250 тисяч переселенців, звичайно, це відчутно. Ви знаєте, якщо ми перейдемо і подивимося на парковку перед, наприклад, торговим центром «Караван», кількість номерів з луганськими і донецькими номерами просто вражає. Тому, звичайно, я, наприклад, особисто допомагаю і намагаюся все зробити для центру біженців «Ромашка». От, і ви знаєте, ті проблеми, які там стоять. І мені здається, соціалізація цих людей, бо я так думаю, частина з них вже ніколи, навіть якщо ми швидко закінчиться той конфлікт, який є на Донбасі, частина з цих людей вже ніколи туди не повернеться з різних причин. Я думаю, що ми маємо з толерантністю ставитися до цих людей, особливо цих людей підтримувати всіх, які дійсно хочуть працювати, які хочуть стати харків'янами.
Скажіть, будь ласка, ця приймальня – це ініціатива виключно, що стосується Харкова, чи у інших містах є подібні?
І це абсолютно нормальна загальноукраїнська практика. Більш того, я думаю, що ми будемо відкривати це і в області, і не тільки в центрі. Багатьом людям незручно добиратися, особливо ті, що працюють. Я думаю, ми підемо і не тільки в центрі це зробимо, а також по віддаленим житловим масивам.
На сьогоднішній день Самопоміч формує лише мережу свою, і там, де є бажання, там, де є можливість створювати такі центри, залучати волонтерів і підтримувати переселенців і людей, що демобілізуються чи навіть мобілізуються до війська і з війська, ми створюємо такі центри. Цікаво подивитися, як розповсюджується не сама Самопоміч, а проекти самопомочі. От ви згадали там роботу з переселенцями, є цілий комплексний проект. На сьогоднішній день започаткована робота з демобілізованими людьми, започаткована вона в Харкові з ініціативи двох народних депутатів, які є харків'янами, і це комплексна річ, яка дозволить людині, яка повернулася з фронту, чітко зрозуміти, де вона, що вона, які наступні її кроки для того, щоб війти до нормального ритму життя. Багато ідей Самопоміч буде розповсюджувати своїх і проєктів шляхом передачі на місця в ці регіональні свої представництва чи в регіональні ініціативи своїх комплексних ідей, як то безпечне місто, як то відкритість влади, як то розвиток туризму. Це комплексні програми, які ми готові реалізовувати в кожному місті України.
Я хотів би додати до того, що каже Павло. Всі, мабуть, пам'ятають, як не просто проходила, скажімо так, соціалізація тих людей, які повернулися з війни в Афганістані.
Насправді це для всього Харкова, для всієї держави це зараз виклик, бо ми приймаємо першу величезну хвилю, вона не остання. Я думаю, що тут повинні всі харків'яни, і влада, і самі харків'яни до цього ставитися дуже серйозно, бо від того, як ми повернемо цих людей назад у мирне життя, да, буде залежати і в тому числі і наше життя.
Нормальне життя.
Скажіть, будь ласка, з якими проблемами ви стискаєтесь частіше за все і які є приклади вже конкретних питань, що вдалося вирішити?
Ну, проблеми ми згадували вже і проблеми алкоголізму, і проблеми конфліктів в сім'ях внутрішні. Тому будемо просити звертатися при нагоді не лише самих бійців чи людей, які повернулися з фронту, але й членів їхніх сімей. Жодного сорому тут не може бути. Це нормальна, звичайна практика для того, щоб люди зверталися до психологів і психіатрів за допомогою в тій чи іншій ситуації. Тому поки що таких дзвінків небагато, адже фактично центр працює там години, так, ми прийшли одразу після відкриття до вас. Тому будемо бачити, узагальнювати. Я думаю, наслідки своєї роботи ми готові висвітлювати, в тому числі в соціальних мережах, щоб це було публічно і відкрито.
Ну що ж, я дякую вам за цікаву та відверту розмову в ефірі сьомого телеканалу. Панове, на все добре. Це програма «Пряма мова».
На все добре.